На вулиці зима, лютий місяць. Сніг, як бачимо, лежить. Саджанці зимують. До речі, ось покажу вам сіянці, як зимують, без усякого укриття, без нічого. От, потім весною покажу, як вони перезимували. Але сьогодні у нас є робота, починаю щепити хурму у кімнаті. Сьогодні будемо садити хурму. Ось вона в мене зберігається у такому ящичку у підвалі. Я її вніс, трішки прогріється до кімнатної температури земля. Приготував ось таку тару, бутилки двох і більше літрові, і будемо сюди садити. Ось, до речі, показую вам коренева, яка у віргінки. Як ми бачимо, стержень і відгалуження маленьких корінців, які вже видобувають поживні речовини у ґрунті. Для посадки використовую звичайні пет-бутилки. На дні, як ви бачимо, роблю прорізі. Потім ці бутилки, як настане тепла погода, будуть висаджені у відкритий ґрунт, і коренева буде добре розвиватись, виходячи прямо із цих дірок. Ну, ось так от і садимо. Для чого це я роблю у лютому місяці? По-перше, довгі дні коротаємо і зберігаємо час на розвиток саджанця. Посадка здійснюється для того, щоб значно раніше можна було зробити прищепи на уже вкоріненій, уже в живій хурмі. А якщо ми зробимо їх прямо <clears throat> у відкритому ґрунті, то час, звичайно ж, зменшиться для того, щоб вони пішли у ріст і потім лоза визріла. Ось для цього і робиться рання зимова посадка. Поки вони прогріються у ґрунті, у кімнаті, брунічки трішки почнуть набухати і можна буде робити щеплення. Це десь уже на березень місяць.
Ще трохи хочу сказати по землі. Земля, звичайна садова, була з осені викопані ці сіянці, були засипані звичайною садовою землею. Потім я сюди додаю трохи кокосового субстрату, а також ґрунту із магазину нейтрального, який, звичайно, береться для розсади. Це все змішую і в таку землю саджу свої сіянці майбутні прищепи будуть зроблені на них, майбутні саджанці. Ось така робота у мене у лютому місяці. Ну ось, робота зроблена, все посаджено. Тепер буду чекати на результат, що в мене із цього вийде. Залишилось багато обрізі коріння, але не знаю, чи щепити ще на нього, чи залишити так, прямо засипати землею, бо, на жаль, землі дуже багато не заготовив на зиму, а покупна земля виходить дуже дорого, особливо в цей тяжкий час. Ну, будемо чекати на результат, потім вам буду показувати, що у мене з цього буде виходити.